Всім привіт! Планувалося в мене відео вечірнє, але в мене щось відео попереднє не завантажилось, тож вечірнє вийде те. <laughs> Сьогодні я хочу вам ще показати, точніше вже у нас новий день, показати намиста і, можливо, чокери на сріблі, на біжутерії. От, різні. Я вам спробую їх продемонструвати, щоб вам було зрозуміло. Це кольє з коралу та сріблом, 1800 гривень вартість. Приблизно тут 50 см довжина, а точно зараз будемо міряти. Ось такі тут палички, воно так стильно зроблено. Тут срібна фурнітура. Так, креативно, по-модному. Колір в нього реально моркв'яний, от як схожий на моркву. Ось такий класний срібний замочок. Довжина навіть 54 см. Ось так буде виглядати на підставочці. Спробую показати, просто в мене світло вже тут може не вистачати. От так буде красиво. Ну, воно трошечки повище, я думаю, буде на жінці десь ось так. 54 см, класно, реально класна довжина. 1800 гривень вартість, корали та срібло. Продовжуємо. Далі, щось дешевше, але не менш примудрене. Ось таке кольє з рожевим кварцем та позолоченою фурнітурою на біжутерії 500 гривень вартість. Тут довжина так само 54 см. Ось такий замочок, крючечок, він, в принципі, зручний. Між ними тут є гематит і просто ось ці фурнітурні біжутерні такі не кульки, а шайбочки. Ось ці величенькі. Також таке цікаве. Ось ця штучка, вона її можна зняти, можна щось інше почепити. Але, в принципі, я би так би його і лишила. І буде виглядати приблизно ось таким чином. Рожевий кварц, дійсно такий ніжно-рожевий, приємний колір. Різної форми намистини. Тут трошки незручно показувати, але ось так можна десь приблизно таким чином воно і буде виглядати на грудях. Далі намисто з агату 52 см на біжутерії. Ось таке 650 гривень вартість. Тут біжутерна фурнітура, різні агати, таке чорненьке, прикольне. Ось такий замочок. Так, раз, розстібнули.
І йошкінку застібнули. Такий плотненький, <laughs> не, досить незвично мені він відчувається. Але, а, так воно ж, ні, через голова не пролазить. Погано, погано, що не пролазить. От, ось ця штучка, ще її можна поміряти, скільки вона. Теоретично якось, якщо вам довго, можна цей галстук взагалі зняти. 11, 10,5 сантиметрів довжина. Ну, типу сатуару. Так. Так буде виглядати на тілі. Ось такий під рубашку буде модно. Намистинки вони такі, от, як сказати, пористі з включеннями деякі. Не ідеальні моменти мають, але вони в цілому класні. Тут кульки. А я можу приблизити так. Я знімаю трошечки по-іншому, так як завжди. Макрозйомка тут ось така. Зате видно, що природні, що не це ваше скло. Ось таке намисто, 650 гривень. Ага, і забула сказати, що до нього в мене є сережки. Вони, типу, як ця підвісна частинка з агатиками. Такі приємні, класненькі. Ось такій родованій фурнітурі. Ну, бачите, як нижня частина. Так, а вартість сережок 380 гривень. Тут зверху світліші агати, такі, знизу чорні, і ось ці кубики оніксу та гематиту. Якщо довжину ви мене заставите поміряти, 7 см. Ну, вони не короткі, такі специфічні. Якраз зараз під сукню. На вечір, не знаю, вдень, напевно, вони можуть бути заважкі. Але якщо ви смілива, то чого б ні. Далі у нас трошечки щось незвичне. 40, це коротке, 43 сантиметри довжина. Ось таке кольє, такий замочок. Тут уже у нас срібло.
Це такий, ну, він зроблений в українському стилі. Здається, вставочка — це дерево. Зі срібними такими штучками, їх тут досить багато, тобто вони вам будуть. Ну, таке прикольне. Вибачте, трохи нас прервали. Ось такий чокер і, в принципі, схожі сережки. Може бути комплект. Сережки 650 гривень і 850 гривень ось таке кольє. Тут багато срібної фурнітури. Воно легеньке, при цьому не важке. Ось такий у нас набор. Сережки такі досить специфічні, вони більше, може, навіть дитячі. Швензи також срібні, тут вся фурнітура срібла. Ось такі. Фішка в тому, що вони також легенькі. Якщо вам таке подобається, 5 см довжина. Далі, класний кораловий, ну це вже не чокер, це вже намисто. Тут довжина 42, це найкоротшого, і максимальна довжина 48, це нижчого ось цього. Типу такі три чокери під цей вишиванку. Тут срібна фурнітура, срібні ось такі штучки, єдине, що трошечки перекручуються, їх треба, ну, просто один раз на шиці поправити. А в мене в руках вони крутяться. Ось такі красиві елементи. Мені все хочеться такого типу з чорною шпінеллю. Так, тут чорна шпінель в переміжку з коралом. Ось таке красиве намисто. Давайте я її зараз покажу ще. Так, ну тут воно само за себе все говорить, можна нічого додатково не говорити. Тут нема ніяких кульок, ніякої срібної фурнітури. Якщо хочеться <laughs> срібну фурнітуру, то може колись і буде зі срібною фурнітурою, поки в такому варіанті просто намисто. Є ще браслет 20 см довжина, на зап'ястя десь 18, я думаю. Ну, в принципі, він не маломірить. Тут ось такого типу, ось цей, як він, ну, який з'єднує наші ниточки. Також він трирядний, такий приємний на вигляд. Тут повний такий образ. Якби ще сережки від попереднього кольє, в принципі, у нас також сюди підійдуть, тому така тема.
Я не знаю, може його можна і зменшити, але ні, напевно, це тільки переробляти повністю. Ось такий браслетик. Він трошечки може... А, він зараз не закручений, трошечки може перекручуватися, але ви його розправите. Ось такий. Вартість кольє 2300 гривень, браслетик 700 гривень вартість. Ось такий реально класний кораловий браслет з класною фурнітурою. Ну, трос ювелірний, а ось це срібло та срібний карабін. І буде, може бути такий комплект, але я думаю, можна і окремо. Далі, на біжутерії з зеленого гранату класне таке намисто. 850 гривень, 45 чи 46, 45. Плюс іще подовжувач. Біжутерна фурнітура. 850 гривень, зелений гранат. Колір передається, в принципі, такий, який він є. Бачите, от всі намистини різні. Всі в різних зелених тонах. Ось такі вони. Тут шайбочки, чи ті, господи, кульки. Я тут, ну, можна додати підвіску, можна не додати, як за вашим бажанням. Ну, тут, в принципі, мені здається, що вона не обов'язкова, навпаки, і так цікаво виглядає, і без підвісочки. Або можна щось срібне, або можна щось біжутерне, якщо у вас, що у вас є, то можна і почепити, так сказати, дати друге життя своєму кулону, яке ви давно не носили, або тому ж самому хрестику «Спаси і сохрани», і теж він буде вас з вами і давати вам відчуття безпеки. Ось так. Далі срібне кольє. Тут просто срібло. 47 сантиметрів довжина, 46-47 приблизно. Його можна зробити коротшим, довшим не можна, якщо подовжувач не додавати, або можна взяти свій старий ланцюжок і додати, якщо у вас прям захочеться довжину. Воно таке прикольне. Мені хочеться його прям навіть собі лишити, але в мене є такого плану кольє. Останнім часом щось я рідко, що ношу таке. Але тут реально воно, як сказати, стильове, молодіжне. Тут є ключики, сердечки, всякі такі фіндіфлюшки. О, це точно, що, ой, вибачте, точно, що для сміливої дівчини.
Яка не боїться. Хоча я сьогодні, знаєте, їхала в трамваї, у кожного то срібло, то біжутерія, я маю на увазі крупні. То жіночка зайшла такі прям круглі такі сережки, знаєте, золоті, одна зверху і одна знизу. Ой, як я про них мріяла, купила собі маленькі. Ну, у мене також заховані є маленькі такі. Ну, так що дівчата активно зараз носять, всі стараються і фарбуватися, і вдягати біжутерію. Ніхто, ну, я не скажу, що зовсім не сумує, але старається про себе дбати, що йому подобається. Кожній з нас живе маленька дівчинка, тож це нормально виділятися. Я не бачила, що ці штучки, вони типу як підвіски. Я щось думала, воно як суцільне. Я так на планшетці не роздивлялася. Бачите, це коли в руках дивишся, це одне, а коли вже вдягнеш на себе, то це виглядає зовсім по-іншому. Ось така штучка. Тут 24 грами вага, це, здається, Італія, якщо я не помиляюся. Ось такий тут замочок. Так, оце туди-сюди його <laughs> вдягаю, знімаю. І вартість 2850 гривень. О, бачите, мене видно. Якщо комусь сподобається кольє, то в мене є такого плану сережки з такими от шариками. Все мені хочеться собі лишити, але, знаєте, все собі не лишиш, та й все треба носити. Я ношу одне й те саме. От, наприклад, щось мені сподобалося, я його можу носити там, не знаю, <laughs> місяць або більше. Я не вмію от міняти там щось. Я така людина, що щось одне й те саме мені хочеться. Ну, типу, ось таке воно стильне. Якщо я там, може, комусь довго розмовляю, можете там перемотати. От. Або вмикайте подвійну швидкість, бо сьогодні у нас давно не було довгих відео, тож сьогодні, я думаю, що буде довге відео. Хоча в мене 20% заряду, тож не таке вже й довге буде. Далі ось такий браслетик я хочу показати. Не знаю, напевно, вже таке зараз не зовсім актуальне, але ну, часу подобалось. 7875 проба. Тут єдине, що має ось такий спил він, коли його перевіряли на пробу. Тут ще щось, якийсь слід, це всередині. Можна заполірувати. От так він мені трапився.
І так він. І чекаю, він досить такий масивний. Тут грамів 20, я просто з собою в кухню не брала ваги. Треба його зважити, та щоб вам точно сказати. Якщо вам сподобається, напишіть, будь ласка, так. На руці виглядає ось так. Так, не звертайте увагу, у мене все алергія сьогодні. Хоч я майже сьогодні нічого не їла, але алергія, ну щось пішла. Так. На мені він може трохи крутиться. Розмір в нього, точніше його діаметр 6 см, але він круглий. Він буде, я думаю, на 17, може 17,5. Він такий жорсткий, тугенько він іде. Бачите, це надпил, його не видно, його можна полірнути, але вже можна і сріблом. Як це сказати, не знаю, як правильно. Ось такі в нього квіточки. Квіточки. Ну, якщо речі є, то вони є. Розмір, напевно, небагато кому підійде, бо він не роздається, щоб прям. Далі 6,5 діаметр, ось такий кругленький, також десь на зап'ястя 17 сантиметрів. Він прям кругленький. <laughs> Я коли була струнка, я могла вдягти його собі, ну, схожий, не такий, трошечки більший. От як давно то було. Бачите, тепер не злазить з моєї кістки. 6,5 тут сантиметрів діаметр, 1050 гривень. Ось такий він має візерунок. Всередині клейма і проба. Далі ось таке прикольне, така каблучка, якраз підійшла би до нашого кольє. Тут приблизно 18,5 розмір, може навіть трошечки більший. Досить така масивна каблучка, 1400 гривень вартість. Реально класно виглядає. Стильово. Далі, ось такі класні сережки самі по собі. Це лабрадор. Досить вони крупні, масивні. 16,3 в них вага. 2850 гривень вартість. Ось такі. Прям масивні-масивні. 2,5 сантиметри. Тут є українська проба.
36 карат, зазначено 16,3. Ось такий красивенький лабрадор, я думаю, його добре видно. О, ось такі з сердоліком, також класні сережки. Індія, є українська проба з такими хвостиками. Тут єдине, що такі гвіздочки, замочки, бачите, зажимчики, то краще, я думаю, зручніше носити з англійськими застібками. Тут 17,67 вага, також зазначено 20 карат. 2900 гривень вартість сережок, 5,5 см довжина. От, сердолік у мене буває намисто, але рідко. Зараз є невеличкий чокер. Вони такі приємні, цікаві. Проби стоять на обох сережках. Я маю на увазі лазерні, українські. І 925, і наша лазерна з тризубчиком обов'язково. Тут проставлена. А це виробництво Індія. Такі колекційні. Я не знаю, як вони на вушку будуть виглядати. Якщо треба, я перемірюю. Є в мене відчуття, що вони можуть, не знаю, спадати. Але це треба міряти, треба дивитися. Хоча ви можете їх добре так притиснути силіконовими, то, напевно, англійські більше спадають. Ну, треба все в цьому житті треба приміряти на собі. Далеко є ще намисто 42 см на сріблі зі срібними кульками. Воно таке прикольне, тут класні хвостики є, ось така шестикутна ограночка. Чи скільки тут? Я просто так сказала, я їх не рахувала. Такі прикольні намистинки. Тут дуже, бачите, дуже їх багато, цих намистинок гарбузиків, багато срібної фурнітури. Донизу тут трошечки інші срібні штучки. В цілому ось так воно веселенько. Якщо є бажання, ви можете зняти ось цю штучку і поставити сюди чи то квіточку, чи що у вас там лежить, те, що ви не носите. Або взагалі зняти, у вас буде ось так. Ну, ось так. Якщо тільки цю штучку не відламати. О, тут спіралька і вона з'ємна, але, на мій погляд, краще ось в такому варіанті. Вартість намиста 1400 гривень. Воно коротеньке, воно як чокер буде ось так. Якраз сережки по стилю би підійшли, але вони, ну, торкалися б кольєшки.
Небагато хто піде на таке, <laughs> щоб таке носити. Ну, я маю на увазі разом. Тут краще щось взяти привушка, тоді буде зручніше. Ось таке. Ще з лабрадорами класний ось такий комплект є. Тут розмір каблучки 18,5, якщо не помиляюсь, треба перевірити. 4700 гривень вартість набору, але тут сережки. Вони, звісно, бомбічні, стильові, класні, але вони тут 17 грамів вагою обидві. Тобто не кожна захоче носити таку вагу. Але я думаю, що на таку ціну такі сережки — це класний варіант. Які вони кайфові. Вау. Сережки і каблучка 4700 гривень. Вони масивні, величенькі, вони будуть вас прикрашати. 5 сантиметрів. Якби такі за доляром були такого розміру, я б ні за що б не віддала. Навіть якби він був блідий і не переливався. Така в мене до нього любов. А вони тут ще досить яскраві, десь жовті, десь зелені, ось ця синювата. На ранок нам з вами таке відео будемо дивитися вранці, що ми так воно довго завантажилося, і в мене вже телефон ще трошки і відключиться. Так, хвилинка, зараз покажу те, що в мене не набране намисто, щось я про нього підзабула. Це такий гранат, він такий важкий, але він короткий. Сюди би щось додати, це, мені здається, на ниточку, на біжутерну фурнітуру. Ось таке зробити намисто. Бачите, які вони намистинці. Вартість в мене не зазначена, але щось я не думаю, що воно дороге. Можливо, що такі камінці. Але при чому вони великі, крупні, прям важкі, прям так тримаєш, як гематит, мені здається, за вагою. Так, продовжуємо. Вже йдемо до завершення. Я би ще показала, але 42-43 сантиметри. Ось таке кольє на біжутерії гематит, біжутерна фурнітура і брусочки шерлу. Такі, бачите, камінці. Тут донизу крупніші, там дрібніші. Ось так виглядає шерл на шиї.
Вартість такого намиста 1250 гривень. Ось це, бачите, дрібненьке, а ось це таке прямо воно як крупненьке. От, 25 хвилинок, я думаю, напишіть ваші плюсики, якщо вам подобається довге відео, бо я останнім часом роблю по 10 хвилин. Може, хоч раз на тиждень, щоб ми робили з вами відео по 30 хвилинок, щоб ми розмовляли, дивились намисто, дивились прикраси. Просто для настрою. Вам подивитися, послухати, а мені побалакати, <laughs> зняти нагрузку та подивитися самі, які в мене є прикраси, які ще чекають на свою господарку, які шукають собі власницю, свою дику кішечку. Ну, в Шерл тільки сильні люди можуть носити, наскільки я знаю. Це камінь не для слабких людей, бо він має свою силу. Ось таке в нас сьогодні відео. Найближчим часом планується харківське відео, тож залишайтеся з нами, сподіваюсь, вам буде цікаво. Всім бажаю гарного дня, до побачення.